На початку червня в Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості відбувся звітний концерт зразково-музично-драматичної студії «Теремок» під керівництвом відмінника освіти Валентини Поцелуєвої та Артема Акопяна. Програма заходу вразила різноманіттям номерів та виступів, у яких взяли участь вихованці трьох вікових груп. Молодша група представила виставу «Зіркова казка», демонструючи свою акторську майстерність та творчий потенціал. Старша група вразила глядачів психологічною виставою «Антикварна лавка», яка розкривала глибокі та складні теми. Для присутніх батьків цікавим став нон-стоп з вистав попередніх навчальних років, які розкривали традиції відзначення народних свят. Це дало можливість згадати найкращі моменти з минулого та показати новим вихованцям, як студія підтримує та передає свої традиції. Захід підбив підсумки роботи за весь навчальний рік, відзначивши прогрес та досягнення кожної групи.
Вам щира дяка за те, що ми з вами співпрацюємо. Це велика справа, коли є співпраця, коли ми не просто м, іноді зустрічаємось, іноді десь там, а ми бачимось постійно. Ось за це вам просто низький уклін. За ту допомогу, за ту підтримку, яку ви надаєте нам і вашим дітям.
Особливо зворушливим став момент, коли всі присутні привітали випускників студії двадцять четвертого року, продемонструвавши спадковість та неперервність традицій студії, які укорінені протягом сорока п'яти років. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.